Бова Руслан, співвласник міського кафе «Солодке містечко», місто Тростянець. На жаль, під час окупації Тростянецької громади воно було повністю зруйновано. Довелося звільнити абсолютно всіх співробітників, які тут працювали. І після того, як заклад був повністю зруйнований, ми все ж таки дуже хотіли його відновити. На це пішло 1,5 роки. Ми робили новий проект, шукали фінансування. Надважливою допомогою у цьому процесі стала підтримка міжнародних партнерів, які зараз активно підтримують місцевий бізнес в Україні, в тому числі на Сумщині. Знайшли грантову програму. Хочу подякувати в тому числі Богдану Масунову і асоціації «4Business», які, по суті, були імплементаторами цієї програми, бо вони не просто допомогли знайти це фінансування, вони допомогли пройти навчання по написанню цих проєктів. Наразі ми повністю відбудувались, суттєво розширили асортимент нашої продукції. Наразі у нас зараз тут працює 16 людей. Ми придбали професійне кухонне обладнання, і зараз ми змогли за рахунок грантових коштів замінити те побутове обладнання, ті ж самі морозилки, купити нормальні класні столи, саладети, слайсери, холодильники і пароконвектомат. Ми стали більш якісно працювати, ми стали більш енергоефективними і, головне, комфортніше працювати для співробітників. Міжнародні партнери, міжнародні організації, фонди, донори, вони зараз дуже великою плече допомоги підставляють всьому українському бізнесу або навіть тим людям, які тільки планують відкрити власну справу. Тому хочеться якби їм подякувати за їхню роботу і хочеться закликати всіх підприємців, хто ще не залучався до таких програм, пробувати, подавати, писати. Цей ресурс є, він ще буде, і його треба залучати для того, щоб якнайшвидше відновлюватися.